Розкажи, будь ласка, про цей об'єкт, що це і які роботи були тут зроблені?
По-перше, це наш такий перший із пілотних проєктів, який замовила керівник проєктної організації. Це її дачний будинок, і вона вирішила замовити собі, попробувати е, H P L. До речі, дуже гарно є поєднання мокрого фасаду і H P L панелі. Тут у нас H P L порізаний як досочка, о, в такому стилі дерев'яному. До речі, двері е, тут теж е, обшиті H P L панелю. Це вхідні броньовані двері. Є, правда, мінуси трошечки, бо там подкрашено, але то будемо з того виходити. <clears throat> Бачимо, як тут зроблені гарно відкоси.
По рівню.
Да. Тут ми ще е, обшили балкон, можемо пройти подивитися. Два вида е, H P L, сірий і під дерево.
Угу.
І, до речі, це е, об'єкт, в якому я лічно із своїм партнером, на той час, коли в мене був партнер, ми з ним доробляли, різали вже самі, тому що почалася війна, е, людей не стало, і ми двоє з ним доробляли цей проект. Дорізали.
Безпосередня участь.
Безпосередня участь. Ми різали, клеїли, все у нас було двоє, і ми двоє вже доробляли монтаж панелей, порізка і монтаж панелей на місці. Тут ми двоє то робили.
<laughs> Клас.